I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
Всім привіт, з вами Stasiuky vlog. І ми йдемо на, фаз... на фазенду дивитися, що там зробив тато.
Угу. Бачите, у нас вже хатки. Видніється хата така гарна. І там тато дещо вже цікаво робить. І небо, дивіться, яке чорне. О, бачиш, тато де? <laughs> Я не знаю, як він не боїться висоти, я би там вмерла. Я одного разу виліз...
Такий краєвид, що капець.
Я одного разу вилізла на... по драбині наверх, то я думала, що я там вмеру. <laughs> То зніми краєвид. Телефоном? Так, бачите, оновлення біля будинку. Всякі рештовки стоять. І наш тато, не дочекавшись, не дочекавшись майстрів, сам крутить бляху. Зараз ми вам покажемо, якого кольору бляха. Бляха, чи як то правильно називається, господи. Олександр, як правильно називається це? М?
Що?
Оце.
Металочерепиця.
Металочерепиця, коротше. Я кажу бляха. Олександр тут порозкладав. Піску вже нема. Костя. Чік. <laughs> Олександр. І зараз подивимося, що він там наклав. Ми з Костиком приходимо перевіряти роботу. Ого, то ти стільки покрутив? Що собі, це за сьогодні від після обіду. Який чоловік молодець. Ходить собі, не боїться. Дивись, як тато ходить, не боїться. Дивіться. Олександр ставить дах. Так, тільки що Олександр таку штуку показав, де воно, бачите? Тут заказ тринадцяте нуль третє дві тисячі двадцять третього. Нам шалено щастить на цифру тринадцять. Правда, Костик? Ми тут сидимо, чекаємо, поки дощ перестане. Добре, що у нас вже є тераса. І туалет під боком. <laughs>
Не змокнеш.
Угу.
От Костя, ми невдало прийшли перевірити татову роботу, правда? У нас такий дощ лиє, що це просто капець. Подивіться, ні землі, ні неба не видно. Це типа у нас вікно таке. О, дивіться, машина вже тато тут. Що, що? Я на Ютуб знімаю. Дивись, як тобі гарно помиє черепицю. То нічого не пошкодить.
Тут трохи а, тут пригрузи трохи повітря не підбивав.
О, як тут тут. Костя, сунься туди всередину. Ай. О! Шарить, татко, дивись. Підігнав машину сюди близько. Кость, дивись, ми, ми врятовані. Так, ми евакуювались успішно. Ой. Блін. Ще, ще блискавки і грому бракує. До повного щастя і все. Все. О, ми врятовані.